В минулому житті я був звичайним рекламістом, творчим директором рекламної агенції. В мої обов'язки входило придумувати ідеї для реклами. Копірайтинг, слогани, тексти, цікаві зображення. І, якщо чесно, я залишаюся рекламістом досі. Тому що політтехнологом я став саме тому, що політики запросили мене робити їм політичну рекламу. А знаєте, що стоїть в основі будь-якої успішної реклами? Це коли рекламіст дуже ретельно розбирається у двох речах. Що саме пропонують тим, хто повинен купувати товар або послугу, і які переваги є у самої послуги, які могли би задовольнити потреби, може ще і не визначені самими покупцями, але потреби, які реально існують. І коли я став займатися виборчими кампаніями, а саме під час виборчих кампаній політикам потрібна саме діалог з виборцями і політична реклама в тому числі, я перетворився на політтехнолога. Але, будучи рекламістом, я постійно а, тримав себе у формі, професійній формі, роздивляючись чужу рекламу. Їду в метро, дивлюся на рекламу. Пам'ятаєте, коли в метро було дуже багато реклами? Дивлюся на білборди, дивлюся ролики по телебаченню. В Ютубі, в якому зараз ви мене бачите, я ніколи не купую статус без реклами, розуміючи, що мені цікаво дивитися. А що Ютуб пропонує як рекламу от в цьому відео? Як вона зроблена? І кожен раз, коли я бачу рекламу, в мене дві позиції. Перша позиція – як класно зроблено. Молодці хлопці, професіонали. Коли я бачу рекламу, яка не працює, я кожен раз задаю собі питання, а як би ти зробив цю рекламу? Сьогодні ми поговоримо про рекламу для зе ес у. Так-так, ви вже бачите, що на білбордах з'явилася реклама, на якій хлопці у формі вас кличуть до лав Збройних сил. Але питання, працює це чи не працює? Я побачив от таку рекламу, яка зараз піді мною, я її сфотографував. Четверо військових дивляться на мене, доволі неякісна фотографія. Це сухопутні війська. І головне, що мені повідомляється реклама, що єдність – це наша головна зброя. Долучайтеся. Давайте будемо чесними. Когось така реклама може мотивувати до чогось там долучатися. Знаєте, одна із перевірок рекламної кампанії або будь-якої реклами, особливо зовнішньої реклами, яка висить на рекламних площинах, на бордах, сітілайтах в місті, Приберіть зображення і залишіть тільки один слоган. Оце рекламне посилання. Єдність – наша головна зброя. Долучайтеся. Ви можете зрозуміти, що вам пропонують. І чи мотивує вас це? Для мене дивне, єдність – наша головна зброя. На жаль, єдність не є нашою головною зброєю. Бо поки що в нашому суспільстві єдність не існує і ніколи не існувала, тому що ми різні. Журналісти люблять казати, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року наша нація об'єдналася. А я кажу, ні. Вона роз'єдналася і дуже очевидно це зробила. Тому що багато хто вирішив, що все, в цій країні більше неможливо жити, зібрав речі і на кордон. Бюрократія просто десь зникла. Дуже по-різному зникла. Навіть президент про це колись казав в своєму інтерв'ю, що от я бачу поруч з собою п'ять людей, які там на Банковій, вони всі тут, пам'ятаєте цей ролик. Але держапарат самоусунувся. Ми їх не бачили. Багато кого потім познаходили за кордоном, і вони теж обрали шлях туди. А були ті, хто пішов в воєнкомати, були ті, хто взяв в руки зброю і почав воювати. Оці об'єдналися. Але загальної єдності ми не бачили. Тому сказати, що єдність – наша головна зброя, не так. Існування в нашій країні людей, які готові захищати нашу країну зі зброєю в руках, оце наша головна зброя. І ми цим здивували весь світ. Тому що такого бажання у нашого державного апарату ми не побачили. Наші союзники нам давали, як і Путін, теж три дні, прибравши посольства і різні амбасади з Києва, розуміючи, що ми не витримаємо. Бо вони казали нам, казали нашій владі декілька місяців, Росія нападе. А наша влада відповідала, та ні, і будувала замість укріпрайонів, траншей, зброї, оснащення зброї нашої армії, дороги, велике будівництво, ви пам'ятаєте. Потім президент сказав, що просто не хотів паніки, але вона була. Пам'ятаєте, яка паніка була серед населення саме о той день, коли до нас прилетіли перші ракети ворога. Але повернемося до реклами. Так, ця реклама не працює. А як би я зробив цю рекламу? Ну, по-перше, треба відповісти на питання, що ми хочемо донести, яка основна ціль цієї реклами? Тут, звичайно, я її розумію. Треба, щоб навіть зараз, коли такої мотивації, яка була в перший рік війни, у населення немає, все ж таки мати ті, хто готовий йти служити. Ну, тобто якось повідомити чоловікам призовного віку, що їх чекають в армії.
І тут треба було попрацювати з мотивацією. А що породжує мотивацію, якщо чесно? І що нам треба, щоб в рекламі було? Перше, що я хотів сказати, що, на жаль, писати тут велику статтю на білборді неможливо. Повідомляю вам, що треба виходити, коли ти робиш таку рекламу, саме на, на рекламних щитах. Дві-три секунди є у глядача, який їде на машині, тому там не повинно бути великих ребусів, які треба розгадувати. Ми інколи шуткували в своїй рекламній агенції. Це можна робити, якщо у вас є вся міліція. Коли гаїшник буде зупиняти всіх біля щита і заставляти читати ваш щит і розбиратися, що там написано. А так, дві-три секунди. Так, для пішоходів в місті це, мабуть, секунд п'ять-шість, не більше. Тому те, що я вам скажу, попрацювавши з мотивацією, звичайно, не вміститься на одному рекламному повідомленні, це треба робити декілька таких повідомлень. І мені здається, мотивація складається з таких основних позицій. Позиція перша. Вона повинна апелювати до чоловічої гордості. Треба чітко казати, що бути сьогодні в армії – це справжня чоловіча справа. Якщо ти не знайшов себе в житті досі, то це можливість а, отримати таке, знаєте, суспільне визнання. Ви скажете, зараз це не працює? Ні. Знаєте, для багатьох працює. Один мій гість в програмі «Пропоную вам бути президентом». Дивіться її на нашому каналі, підписуйтесь на наш канал. Вона виходить кожного вівторка. Сказав, що він би робив таку рекламу, де жінки у формі, будучи вояками ЗСУ, дивляться на тебе і кажуть, а ти ще вдома, от я воюю, а ти чоловік вже вдома. І це б, можливо, працювало. Тобто я б робив такий посил. Якщо ти хочеш справжньої чоловічої роботи, за яку тобі буде не соромно, то армія тебе чекає. Але такого одного посилу буде замало. Давайте будемо чесними. Другий пункт. Тут достойно платять. За бойову роботу ти будеш отримувати сто тисяч гривень, яку навряд чи сьогодні платять багатьом українцям. А також страховку, а також соціальний пакет і ще багато чого, що ви можете отримати, коли ви станете воїном ЗСУ. А, я не знаю, чи все у нас добре з цим у армії, але цей мотив повинен бути. Тобто чоловіча робота, яку достойно оплачують. І це вже ближче до реальності, бо це мотив. Чи написати це на одному білборді, чи на різних, нема значення. Чи зробити такий ролик на телебаченні, але я не бачив поки що такої реклами. Що ще можна писати?
Це проблема безпеки. Треба чітко казати, що коли ти підеш в армію, ми не будемо бачити в тобі м'ясо. Ти не будеш приймати участь в м'ясних штурмах. Офіцери не будуть до тебе відноситися як до витратного матеріалу. Ми тебе бачимо як члена сім'ї. А ось про сім'ю я читав в рекламі третьої штурмової. Я не робив для них рекламу, але хочу вам сказати, що, мабуть, єдиний позитивний приклад, як треба робити рекламу, реклам, рекламу рекрутингу, бийся у лавах третьої штурмової з нормальними картинками, з нормальними меседжами, це може це вони. І ще я бачив в Азові таку рекламу. Але треба сказати чітко, ми тебе підготуємо, ми тебе оснастимо, і командир буде для тебе батьком, який буде дбати про твоє життя. Оцей посил, приходь до нас і будеш членом нашої сім'ї, він є десь у третій штурмовій, і він повинен бути в будь-яких військах. Бо це дуже важливе питання, яке може породжувати таку мотивацію. Ну і, можливо, четвертий пункт. В армії потрібні різні люди. Не тільки штурмовик з автоматом, який йде в ворожі окопи. Там є різні професії. І водій, і ремонтник, і оператор дрону, і будь-хто з забезпечення. Бо, як казали мені військові, на одного вояка на нулі потрібно не менше трьох на третій лінії, які його всім необхідним забезпечують. І повар може бути, ну і медик може бути. Таку рекламу я теж бачив. Так рекламує себе Азов і дуже правильно робить. А оця реклама, яку я вам показав, мені здається, тут відповідь проста. Десь хтось отримав бюджет і зробив рекламу на освоювання грошей. Як кажуть чоловіки, на так рекламу не треба робити. Давайте будемо робити нормальну рекламу для З С У, щоб вона працювала.